У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука. Є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався. А тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа.
На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав. Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої віржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.